Цей ролик є наймасштабнішим в історії цього каналу, але історії в нас на рівні з Д Н Р в середньовіччі, тож сьогодні огляд на моє нове і ржаве відро. Добре, якщо чесно, це відро в рази гірше, тому сідаємо і готуємось до ще одного ролику, в якому цей невіглас покаже щось справжнє. До речі, про справжнє, ти тикнув на цей ролик, тому що тут на прев'ю стоїть красива аніме дівчина, а коли відкрив ролик, то тут сидить бородатий челік і дивно жестикулює на камеру. Яке твоє ставлення до цього? Звісно, не без історії. Однієї прекрасної неділі о дев'ятнадцятій нуль нуль я, як завжди, почав стрім, на якому ми в своєму стилі оглядали збірки, паралельно спілкуючись. І я вирішив спробувати позабавити чат і запустити гру під назвою Players Unknown Battleground. Що сталося після цього, дивись сам.
Я думаю, що це буде треш зараз. Fortnite краще. О, точно. Наступний стрім по Fortnite. Та я пув, поки запустився, вже катка пройшла б. Тихо. Не треба так говорити. Бачите цю, цей слайд-шоу на камері, до речі, чи ні? Стрім лагає, я знаю. Це бо ось ця запускається у нас. Я тут чи ні?
Ну як після такого дивитися в очі людям? Сміливо. В цілому я зробив для себе висновок, що явно варто щось змінити вже. І як я і без того здогадувався, це мав бути сокет. Повністю. Хто не знає, що тут стояло перед цим і хоче дізнатися, то зараз справа зверху з'явиться відеоролик, де я розказував про те, як я взагалі купив цей комп, на якому більше восьми місяців вів цей канал, і наскільки він був поганим. В даному випадку я говорю конкретно про комп, до каналу вже пізніше доберемося, чи був він поганим, чи він таким досі і є. Так от, зупинились ми на тому, що я після максимально логічного аналізу твердо вирішив змінити повністю сокет. І не повірите, яким був перший крок в спробі апгрейду цієї збірки. Я купив відеокарту з олх. Як ми можемо бачити, логічні рішення це явно не про мене, але в своє виправдання скажу, що я просто роздивлявся тоді різні варіанти апгрейду збірки, і мені попалось дуже вигідне оголошення з відеокартою десять сімдесят Ti за три з половиною тисячі гривень. Оскільки це було трішки давніше і неправда, то ціна на той момент була дуже і дуже вигідною. І враховуючи те, що продавцю я написав письмо на Gmail, щоб він скинув мені тести, на що отримав точнісінько те, що і просив, то мені здалося, що прикупити відеокарту перевірену, як мені здавалось, від зелених, собі теж буде не така і погана ідея. І лише зараз, думаючи про це, я розумію, наскільки все ж ідея була тупою, тому що те, що я зібрав зараз, я б в житті не проміняв на якусь там джі ті екс десять сімдесят Ti в зв'язку з поганим процесором. І закінчилось все тим, що о ні, відеокарта не запрацювала в моєму компі. Так, моєму відчаю тоді меж не було, але я, головне, такий сидів і втішав себе. Ну, типу, ну нічого, це ж досвід, з ким не трапляється таке. Але історія завершилась хеппі-ендом, і відеокарту вдалося повернути. Я так і не дізнався, чи вона все ж робоча чи ні, тому що одним з аргументів, який я почув у свою сторону, було те, що це через перехідник ві джі ей ейч ді ем ай, який я використовую в повсякденному житті, відеокарта через нього не видає зображення. Але це вже є одним з пунктів, про які я так і не дізнаюся. Хіба що, може, в майбутньому це перевіримо, якщо я до цього дійду і ще зможу записувати ролики. Але я все ж гадаю, що відеокарта просто виявилась неробочою. Можливо, навіть продавець не думав, що таке може статися, а всього лише надіслав мені тести трьохрічної давності, а потім сказав: Ай-яй-яй, гадки не маю, що трапилось, мене ж працювала. А може ти це полам... Блядь, а може це ти поламав, падло? А, а може і поламав. Коротше, в будь-якому випадку відеокарту повернув, рахуємо, що це просто максимально можливо вдалий випадок вказівки на мою помилку. Тож, люди, з цього висновок лиш один: не робіть імпульсивні покупки на емоціях на O L X. А ще краще діставайте продавця в десять разів більше і перевірте повністю всі можливі пункти, щоб не бути обманутим на нашій улюбленій платформі. Коротше, після такого емоційного пинка під зад я взяв паузу десь тижня на два від моніторингу комплектуючих свою збірку і дав охолоти своїй д... і дав своїй голові охолоти, щоб вдруге не попастися на таке гівно. І це допомогло. Далі я так само твердо, навіть ще твердше взявся за пошук нового сокету, і зараз я тобі по одному моменту дам можливість з одного разу гадати, що за сокет я вибрав. ай сім дев'ять сімсот K F, я не знаю, хто. дванадцять мегабайт кеша? Серйозно, ви, ж... ви жартуєте? дев'ять сімсот K F. дванадцять мегабайт кеша. дванадцять мегабайт кеша! Я вважаю, що це грабіж. Тому що цей процесор вартує стільки, ви собі не уявляєте, скільки він вартує. А оцей процесор вартує менше, набагато. Кеша тут шістнадцять, прям це охереть просто. А рік виходу у них не той самий? А, так Ryzen вийшов швидше, вісімнадцятий рік. А цей в дев'ятнадцятому році. Хе. Як, як Intel могли випустити таку залупу, я не розумію. Дивіться, блядь, йопти, яке це гамно є. Чекай, ти хочеш сказати, що навіть, добре, тут різниця двадцять F P S, там, я не знаю, відсотків скільки, п'ятнадцять-двадцять відсотків різниця F P S між цими процесорами. Але цей вийшов, типу, рахуй, він, він старший Ryzen п'ять дві тисячі шістсот, да? Він вийшов за двісті доларів launch price, тобто при старті він коштував двісті доларів. Цей процесор коштував триста сімдесят. І це маркування ай сім, тобто це рахуйте як конкурент Ryzen сім, а не Ryzen п'ять. Він має менший ядер в теорії, ну типу ядер, да, він має вісім, але він не має гіпертрейдингу. Цей процесор вийшов на рік пізніше. В чому проблема було його зробити якимось краще? Звісно, що ем чотири. Якщо чесно, то я шукав материнську плату відносно недовго, але це тільки тому, що я шукав її не на O L X. Хоча на O L X я її теж, бути чесним, шукав, але я подумав, що все ж таки краще б таку річ, як материнська плата, підшукати нову, оскільки на O L X взагалі ніякої гарантії ніхто не давав, що ті материнські плати робочі, а ціна на них буквально гривень на п'ятсот менша, ніж в магазинах. Так що явним раціональнішим рішенням було взяти материнську плату новою, і це материнська плата на А триста двадцять чіпсеті ASRock А триста двадцять Pro чотири F. Вона мені обійшлась менш ніж дві тисячі гривень новою, з гарантією, але трішки пізніше до цього повернемось, і я розкажу, чому вона мені так дешево обійшлась. А щодо апгрейду на цій материнці, максимум до чого можна апгрейднутися, це Ryzen п'ять три тисячі шістсот, Ryzen сім ставити тупа ідея. Е, так, з цим біда, але я це врахував, думаю, поки мені більше і не треба. Тож, якщо ти хочеш збирати таку ж саму збірку, подумай. Е, тут більше ніж на Ryzen п'ять три тисячі шістсот не апгрейднешся. Бери, може, материнку, хоча б, щоб на п'ять шістсот там можна було апгрейднутися, щось таке, тому що три шістсот це не такий суттєвий апгрейд, якщо апгрейдитися конкретно, наприклад, з якогось іншого Ryzen п'ять.
Наступне, що я купив в цей комп, був процесор. Але маю з вами секретом поділитися, нікому тільки не кажіть, цей процесор не розмитнений. Ryzen п'ять дві тисячі шістсот, процесор бімба, майже народний три тисячі шістсот, тільки на відсотків тридцять слабше, але це вже таке. Все одно має шість фізичних, дванадцять логічних ядер, все одно має немалу кількість кешу третього рівня в розмірі шістнадцять мегабайт, і цей процесор й досі витягує будь-що в шістдесят еф пі ес. Ну диви, яка гордість взагалі. Але оскільки я не любитель грати всі ігри цього світу, мені він був потрібен лише для полегшення моєї щотижневої рутини, хоча це так, напевно, неправильно називати, але похір, в виді монтажу та стрімів. Я вже показував на початку ролику, що було відправною точкою в рішенні з апгрейдом, і такого мені більше, дякую, не треба. І з цим процесором такого більше і нема. Добре, від всіх цих історій перейдемо до того, що цікавить більшість тих, хто сюди прийшов, не цікавлячись моїми особистими враженнями. Це ціна. І вийшов цей процесор в тисячу сто гривень, що для нього по факту є дуже мало. Але цим я не хизуюся, тому що брав його з рук, а не з о ел ікс. Так що це не входить в успішність знахідки о ел ікс, хоча бути чесним, навіть на о ел ікс я декілька разів в своєму житті бачив його за тисячу гривень в робочому стані, без погнутих ніжок. Тому не опускайте руки, його можливо знайти за таку ціну, але це тільки якщо моніторити процесори щодня, е, то все одно навіть тоді швидше за все його знайдуть за таку саму ціну швидше за тебе. Тому головне, не опускай руки. А якщо вже опустив, то перейдемо до оперативної пам'яті. Як я думав, з нею буде найменше проблем, тому що оперативну пам'ять я теж мав взяти з рук в людини, але там не зрослось, не вийшло. І пішов я на о ел ікс шукати собі скарби. Я не я, якби не знайшов їх, звісно, і мені попалася ось така відома оперативна пам'ять марки G-Skill, обсягом шістнадцять гігабайт, двома планками по вісім, швидкістю три тисячі двісті мегагерц в екс ем пі профілі і шістнадцятими таймінгами, всього за тисячу гривень. Це я зараз так просто розказую, насправді знайти її було не дуже легко. І оперативну пам'ять я активно шукав десь, може, дня три, пишучи всім підряд продавцям, яким ну тільки можна було. І більше, якщо чесно, тут нічого цікавого сказати не можу. Знайшов продавця, який скинув мені всі абсолютно тести, на відео показав серійний номер оперативки, прислав мені ту ж оперативку, що і на відео, і вона працює. Тому респект таким продавцям з о ел ікс і також респект зв'язкам на розтаможці процесорів. От і все. На цьому перелік апгрейду скінчився. Якщо ти думав, що тут зараз буде ролик на двадцять хвилин, де я показую якийсь дуже дорогий апгрейд, то ти помиляєшся. Хоча ролик на двадцять хвилин я все одно можу розтягнути без проблем, але щодо апгрейду в загальному він мені обійшовся десь в чотири з половиною тисяч гривень, враховуючи ціни комплектуючих, доставок і ще одного нюансу. Добре, я знаю, що той нюанс не настільки цікавий, щоб заради нього розтягувати цей відеоролик з двадцяти хвилин до тридцяти, але тут все можна описати одним словом. Заглушка. Існує заглушка на задній кришці материнки, це щоб до пилюка не заходила. Але окрім цієї заглушки, материнка прийшла і без заглушки на місці кріплення для кулера. Тобто, коли я вже мав на руках усі комплектуючі, готувався все збирати, вже зняв свій старий комплект, помітив, що а кулер то нема тут куди прикріпити, і думаю такий, бля, ну як завжди на якійсь такій дивній хріні зашпортався. Того вечора ми з другом занесли того компа до однієї людини, яка в теорії могла б мати цю заглушку, але після того, як він протримав цей комп в себе один день і збив мені графік виходу відеоролика, тому що це було з п'ятниці на суботу, він пошукав себе на складі і сказав, що такої заглушки немає. Ну і я е, з гордістю пішов замовляти заглушку з о ел ікс.
Правда, той похід був доволі важливим, тому що ми мали більше користі з нього в тому плані, що дізналися, що комплект сам робочий, і перевірили, типу, чи все включається. Так, материнка, процесор, оперативка запустились разом з першого разу без будь-яких приколів. Тому я вже на плюс моралі реально сидів і чекав приходу заглушки. І щоб не сидіти без компа, я вставив старий комплект назад на два дні, і потім, вже як мені прийшла моя заглушка, зібрав. Зібрав новий комплект до купи. І це було дуже приємне відчуття, коли ти включаєш комп, а він включається. <laughs> Ха-ха, думаю, нарешті. Тож підведемо короткий підсумок. В цьому комп'ютері змінилася материнська плата з сокетом, процесор і оперативна пам'ять. А відеокарта лишилась та ж сама, на диво вона досі жива, ар сім триста сімдесят чотири гігабайти, яку, я сподіваюся, зможу коли-небудь замінити на щось краще. І головним питанням для мене було те, чи правда Xeon E три тисячі двісті двадцять дуже сильно тормозив цю відеокарту. Відповідь виявилась неоднозначною, тому що є ігри, в яких він її дуже-дуже тормозив, а є ігри, в яких еф пі ес буквально не змінився. На тестах зараз і подивимося, що це такі за ігри. Розпочнемо з гри, яка сьогодні принесла мені трішки лишньої мороки на голову, це пабг. Як ти можеш бачити, ем ес ай Afterburner зліва зверху відсутній, і взагалі даний футаж це просто ми з другом декілька тижнів тому весело катались на машинках в пабгу. Сьогодні в мене пабг просто відмовився записуватися через о бе ес, а пізніше й навіть запускатись. Тому футаж і на сьогоднішній, і без будь-яких доказів еф пі ес. Але насправді щодо пабгу в мене зовсім ніяких претензій до цього Цього. До цього комплекту немає. Гра працює на цій конфігурації максимально добре, з середніми текстурами, з включеною різкістю, середнім зглажуванням та максимальним рендер-скейлом в сто двадцять на роздільній здатності тисяча чотириста сорок на дев'ятсот пікселів. На таких налаштуваннях гра працює від шістдесяти еф пі ес і більше, щоправда, може все одно просісти до п'ятдесяти, коли якась граната поблизу тебе спрацьовує, а в решті випадків жодного фрізу, жодної піки в фреймрейті, гра відчувається максимально комфортно, плавно, наскільки це лише можливо для ар сім триста сімдесят на чотири гігабайти відеопам'ять. І грати в пабг на цій конфігурації точно можна і точно без будь-яких фрізів, лагів, чогось ще. Можна навіть грати в тисячу вісімдесят пікселів, але тільки тоді прийдеться виключити абсолютно все в налаштуваннях і можуть бути просадки до п'ятдесяти еф пі ес навіть на самих низьких налаштуваннях. Щоправда, монітор у мене не тої роздільної здатності, тому я це перевірити не зможу. Але якщо змінити відеокарту цю на умовну джі ті екс десять сімдесят, то еф пі ес в пабзі буде сто на високих налаштуваннях, взагалі без будь-яких проблем. Тому ось вам вже непогана комбінація з цього ролику: Ryzen п'ять дві тисячі шістсот і десять сімдесят джі ті екс. Максимально бюджетна збірка для гри всі ігри в комфортних умовах. Навіть якщо не всі, то там в змагальні точно ігри всі пограєш. Далі в нас йде ка ес два. Ця гра має свою умовність. В тому режимі в грі, де я тестую її продуктивність, вона максимально сильно жере ресурси процесора. Тому ми можемо бачити тут якісь дивні недогрузки відеокарти, але якщо перейти в режим матчмейкінг, то процесор буде ледве на двадцять відсотків грузитися, і взагалі в теорії він здатен ви-, винести ка ес два в двісті еф пі ес з нормальною відеокартою якоюсь. Але уся різниця між минулим процесором і цим, як би то не дивно, стабільність гри. Блять, це ж абсурд порівнювати Xeon з одинадцять п'ятдесят п'ятого сокету з Ryzen.
Але все одно, те, що я помітив, це тотальна стабільність в плані фреймтайму. Гра відчувається дуже плавно і ще більш грабельно, ніж було тоді. Хоча тоді грабельно це назвати важко було. Тестував я гру на найнижчих налаштуваннях і в чотири на три роздільній здатності, тому що відеокарта не дотягує, аби пограти в шістнадцять на дев'ять з комфортом. А тут же гра відчувається прекрасно, і якщо ти просто любитель побігати пострілятися в ка ес два, то й проблем в тебе з цим не буде. Ну якщо ти кіберкотлета, тоді проблеми виникнуть, треба більше еф пі ес тобі буде, да, відеокарту краще однозначно. Далі переходимо в Battlefield п'ять. Вже старий Battlefield, але новішого в мене на аккаунті немає, тож маємо, що маємо. Ця гра на середніх налаштуваннях йде в сорок еф пі ес, можна спокійно знизити до низьких і буде тобі сімдесят вісімдесят стабільних кадрів без підлагувань. Але я подумав, чому б і не затестити з більшими налаштуваннями, і вийшло все приблизно так. В онлайні ця гра продуктивніша, якщо грати проти людей, але там вже ар сім триста сімдесят не витягує більш ніж на шістдесят еф пі ес, навіть на низьких налаштуваннях на високій роздільній здатності. Тому цю гру грати можна, але бажано змінити відеокарту для кращого експірієнсу. Вічна гра, яка й досі буває в бенчмарках, це джі ті ей п'ять. Я не сильно хотів її сюди пхати, тому що, очевидно, гра п'ятнадцятого року буде працювати дуже добре на цьому компі, але все одно, як не дивно, працює вона в шістдесят-сімдесят еф пі ес на ультраналаштуваннях без всаджувань. Зі всаджуваннями, попереджую, буде повна дупа, тому ем ес ей ей не включайте в джі ті ей п'ять. Ну і тут теж, як я можу не сказати, що грати дуже і дуже комфортно, та можеш пограти спокійно собі в людських умовах і в онлайн, і так, і, і сяк, і джі ті ей п'ять взагалі люкс. Seven Days to Die, гра, яка після довгих десятиліть перебування в альфі цього літа виходить повна версія цієї гри. Не те, щоб альфа її якось обмежувала в геймплеї чи робила її гіршою, тому що навіть на альфі я все одно награв сто тридцять годин з задоволенням, вбиваючи зомбаків і зачищаючи різні території. Ні каплі про це не жалію, навіть граючи з дикими фрізами грати було добре, а зараз еф пі ес бустанувся пунктів так на двадцять. Тестував я гру на низьких налаштуваннях і жодного фріза в цій грі не помітив. На бенчмарку я не так далеко, звісно, заїхав, але повірте, фрізів тут не було. Тому для цієї гри, вочевидь, потрібен крутий процесор, щоб він міг витримати ці всі локації з зомбаками, прогрузити самих зомбаків, які вони там постійно прогружаються, як не дивно, тому що двіжок в цій грі дуже тупий. І процесор тут бустить еф пі ес дуже-дуже потужно, навіть зі слабкою відеокартою. До речі, чи хочете ви, коли ця гра вийде офіційно, побачити, як ми граємо її на стрімі, чи може відеоролик якийсь, напиши про це в коментарі. А поки класика для мене. Най- найнеактуальніша версія Call of Duty це Black Ops три, гра п'ятнадцятого року. В минулому тесті показала себе, можна сказати, найкраще, і результати зараз не змінилися, тому що Black Ops три зовсім не вибагливий до процесору. Та настільки невибагливий, що йому один з п'ятдесят п'ятого сокету сраного вистачає, щоб грати в шістдесят плюс еф пі ес без будь-яких нарікань. А зараз все просто, як я постійно кажу, стало набагато стабільніше, але еф пі ес тут не виріс, тому що все одно все впирається в відеокарту. Тут же відеокарта не витягувала. Ну і як я міг залишити вас без найочікуванішого тесту в цьому ролику? Це Майнкрафт, гра, яка повністю лежить на процесорі, і п'ятсот еф пі ес в цій грі може видати будь-яка відеокарта, яка по позиціонується як ігрова. Але для цього потрібно мати процесор відповідний, тому що ці пікселі, в принципі, відеокарті нема що підраховувати. А от чанки прогружати, ну, процесор задихнеться, якщо він поганий. Але що скажу, в Майнкрафті F P S не просідав, ну взагалі, ніякого фріза, який спортив би тобі frame time, не було. Гра відчувається на свої сто п'ятдесят F P S, навіть коли у мене старий монітор шістдесят герц, і грати в це справді хочеться. З шейдерами також проблем немає, відеокарта відпрацьовує неважкі, але красиві шейдери на ура, і я вважаю, що Майнкрафт тут можна з комфортом пограти, і, як воно не дивно, навіть з модами всякими. Друзі, даний апгрейд є прикладом справді бюджетного та раціонального апгрейду зі старого вялого сокету на сучасний бюджетний сокет. Да. Тож можете збирати щось приблизно таке ж саме, якщо результати вас задовільнили. Звісно, що з кращою відеокартою результати будуть набагато кращими. Думаю, Ryzen п'ять дві тисячі шістсот зможе легко витягнути щось по типу R T X двадцять шістдесят на повну, і такого компа вистачить, аби пограти все, що захочеш, чи комфортно працювати на ньому найближчі декілька років, як мінімум до виходу джі ті ей шість на компи. Далі вже стандарти можуть трішки змінитися, не знаю. Ну і, друзяки, на цьому поки все. Звісно, що не можу нагадати, що апгрейд був можливий лише завдяки тому, що мене на це підштовхнули прекрасні люди, які підтримують цей канал на Donatello. Мені чесно ніяково якось взагалі про це згадувати і говорити, не знаю чому, але знаєте, що я вам за це дуже вдячний. Ну і ще можу, звісно, запропонувати тобі написати свої враження про ролик чи про даний апгрейд в коментарі. І під цим роликом я точно кожен коментар не залишу без лайка або відповіді. Тож, якщо тобі сподобалось це відео, постав лайк, якщо хочеш бачити більше такого, підписуйся на канал, щоб не пропускати нові відео, натискай на дзвіночок. Дякую за перегляд, до зустрічі.
Hey, you. You're finally awake.